В меморіальному музеї Івана Семеновича Козловського розпочався весняний цикл великодніх майстер-класів. Перший присвячений писанкарству, яке притаманне саме Україні. Звичай розпису яєць зародився із традиції вшанування яйця як символу народження Всесвіту. Писанки символізували пробудження природних сил, які брали участь у новому життєвому циклі року. Фарбувати яйця починали від Стрітення, коли зима зустрічається з літом, а закінчували на початку зелених свят. Традиційно писанкарством займалися лише жінки. Люди вірили, що через яйця жінки могли замовляти та керувати силами природи. Оксана Білоус, майстриня писанкарства та художнього декорування яєць з Києва, розповідає таке: ними лікувалися, гасили пожежу, оберігали поля від шкідників або підвищували посіви, спілкувалися з померлими родичами. Їх дарували на знак кохання. Ось так виглядають наші декоративні писанки, які ми виготовили на першому великодньому майстер-класі.